Каналі. Сьогодні я доволі довго купив ці сніжинки, хочу сьогодні відкрити їх всіх. Правда, з них тут нічого такого толкового не падає, є отакий ящик. Блін, мені дуже подобається в цій грі шанси на все одинакові і просто вибити. Тут нема нічого такого рідкісного дуже. А так ось просто по 3% на все. Ладно, давайте відкривати. Закупаємося кейсиками. Я думав, це буде довше. Давайте закупимо отак, оцих от кейсів. Десь хоч би 20 отаких. Тут так. Так. Ну і лишається 5 ключиків. Норміс. Так, ну що ж, давайте глянемо мій 67 таких і 28 таких. Ні, ну взагалі норміс. Ладно, давайте почнемо відкривати. Йо, мене ж підлагало. Давайте по черзі. Спочатку такі одні, потім такі одні. Ну блін, ну взагалі анімація прикольна оце. Отак от відкривається льодяником. Тут все просто на різні такі штуки. І коли я оці відкриваю, мене підлагує. А в мене вже 24. Світиться. А в мене ще оце навіть не прогрузилося. О, все, останнє. Так. А я не то роблю, не то роблю. На бензопилу. Вау, на снайперку. Раз, два. Давайте ще такий. 40 предметів, вау. Так, та куди я заходжу, квак? Давайте три по одному. Такі от які в мене є. На льодяну пушку. Шах з шахматів, ладно. На бензопилу. Фіолетовий, залізні учу. І на косу. Лимончик, кайф. Добре, давайте ці от. Капітончик. Вау, це що таке? Це ефект смерті? Вбивство цю.
Це що таке? Дуже цікаво падає. Та йой! Дуже цікаво, який в мене процент побед? 50 рівно. Тепер оці відкриваємо. Зараз будемо дивитися, що мені випало. Взагалі нічого такого класного нема, хіба що такі от. Ні, спочатку давайте оці от, трошки відкриваємо, а це вже на кінець буде.